Це, напевно, головні такі втрати. Немає і Богдана Башкіра, Данила Вартелецького, Руслана Лазебного. Сьогодні дійсно величезні проблеми зі збором у святих, який сьогодні функції капітана виконує за відсутності багатьох лідерів у складі Saints. А зараз Міщук проривається, вихід віч-навіч. І таки підчатували свій момент футболісти Saints. Заводчиков біля м'яча. Удар! Забиває таки Заводчиков. Складалося для О Т П. Особливих шансів святі не мали, але дали слабину. І тепер уже третій гол пропускають футболісти О Т П. Ну, але тим цікавішим нас очікує другий тайм. Дочекаємося вже за кілька хвилин. Повернемося до протистояння О Т П та F K Saints. Жодного цікавого та інтригуючого матчу. Зараз можна зрівнювати рахунок, але удар Штогріна заблоковано. Далі Григорук теж зіграв не найкращим чином. Міщук, вихід віч-навіч, підбір, удар! І забиває Лопата. Лопата на силу прошиває.
Мінімальний рикошет там мав місце з боку гравця еф ка Saints. Скидка під удар, а ось це шедевр уже. Брязкало. Лопата там проти двох суперників. Лисенко все-таки відвоював м'яч для О Т П. Григорук. Григорук віддає на дальню стійку. Григорук! Григорук після невдалої гри у захисті все-таки заштовхує м'яч у ворота. Зараз ворота порожні, яка помилка, Байдюк! п'ять чотири на користь О Т П. Повертаємося до поєдинку О Т П еф ка Saints. п'ять чотири рахунок наближається. Час грає на користь команди, але тут дуже неприємна помилка при переведенні з одного флангу на інший. Атака від Saints. Приблизно тридцять секунд ще залишається, але Проскура у боротьбі з двома втрачає і забиває у підсумку колектив О Т П. І все. На цьому час вичерпано. Отже, О Т П все-таки перемагає еф ка Saints. А в рамках звітного туру підсумковий результат шість чотири.